Пакування іграшок у Лодзі. Відкрито набір на весь жовтень. Пропонуємо роботу для чоловіків, жінок, сімейних пар з України та Білорусі до 55 років на упаковку дитячих іграшок та одягу. Робота знаходиться в місті Лодзь 5-6 днів на тиждень по 8-12 годин в залежності від замовлень, як у денну, так і у нічну зміну. Робота на процесах пік і пак. Навчання проходить впродовж першого тижня роботи. Умова зліцення. Ставка 28.10 брутто. Доїзд до роботи місцевим транспортом. Витрати на доїзд компенсуються підприємством. Також роботодавець надає комфортабельне житло всього за 400 злотих. В основному це квартири, в кімнатах проживають по 3-4 людини. Також можливе поселення пар в окрему кімнату під узгодження. Робота підійде більше для дорослих, енергійних людей, які готові до руху. Якщо вас зацікавила дана вакансія, чекаю всіх в приватних повідомленнях. Номер буде під відео.